Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо усіх. Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Ми працюємо для вас, шановні вінничани. Ми працюємо для всіх, хто сьогодні тримає стрій, боронить нашу країну, кожен на своєму робочому місці. Вчора ми радо вітали наших військовослужбовців. Вчора був прекрасний день, День Збройних сил України. Ми вкотре дякували усім, хто сьогодні боронить наше небо на воді, на землі, відпрацьовує усі бойові завдання, аби ми з вами мали можливість спілкуватися. А сьогодні наразі інше свято, свято більш суспільно-політичного характеру, але яке характеризує, які цінності сьогодні ми боронимо з вами, які цінності суспільно-історичного характеру ми з вами захищаємо. Сьогодні День місцевого самоврядування. Це та модель, на якій побудовано усе суспільне життя нашої країни, яка є ознакою демократії, яка є ознакою незалежності, ознакою свободи. Гість нашої студії депутат Вінницької міської ради Володимир Малінін. Він є керівником комісії з питань розвитку молодіжної політики, культури, спорту, інформаційної сфери, сфери освіти, да, і таке інше.
Освіти.
Доброго дня, Володимире Володимировичу.
Доброго дня, пане Іване.
Що для вас означає це свято, День місцевого самоврядування? Ви, я знаю, історик за фахом.
Так.
Ви людина, яка, в принципі, свого часу глибоко вивчала історію України, історію всесвітню історію, історію суспільства, тому знаєтесь на цих принципах. Отже, що для вас, як для депутата і як для громадянина України, це свято День місцевого самоврядування?
День місцевого самоврядування, якщо сказати одним словом, це день свободи. Право вибору, право на самовизначення, право робити те, що обов'язково принесе користь суспільству і людям, які проживають, живуть поруч.
Чи правда, дійсно, от я в своєму вступному слові сказав, що саме це є ознакою демократії, ознакою незалежності суспільства, і це є те, за що ми сьогодні, в принципі, воюємо. Ну, як би це пафосно не звучало разом з тим.
Так, це і є ознакою якраз вільного суспільства. І якщо згадати історію, то близько 500 років тому місто Вінниця отримало Магдебурзьке право і фактично розвивалось якраз в тих ключових позиціях, які притаманні Магдебурзькому праву, притаманні самоврядуванню. Це притаманно було і козацькій добі, да, згадаємо козацьку добу, коли гетьмана не призначали, а обирали.
Ну, так, а обирали, так.
І Це процес демократичний. Да? Ми от перед початком згадували з вами цитату Черчилля, да, коли він казав, що демократія, можливо, не найкращий спосіб управління, але, на жаль, людство ще кращого нічого не придумало.
Угу.
Саме якраз самоврядування, а особливо місцеве самоврядування, якому сьогодні надано велике значення, і надано воно якраз, не хочеться сказати слово з подачі, да, а ідеологом і натхненником був наш вінничанин, міський голова, а потім прем'єр-міністр України, який голова Верховної Ради України Володимир Борисович Гройсман.
То так. Ініціатором, скажімо так, да. Ну, і голова Верховної Ради, да, власне кажучи, коли він, да, ініціював. Так.
І якраз процес децентралізації, який він розпочав, дав можливість громадам відчувати себе, окрім того, що комфортно, да, саме головне розвиватись, дав поштовх, і ми це абсолютно всі відчували, коли тільки був прийнятий закон про децентралізацію, наскільки швидко почали громади розвиватись в усіх напрямках. Це і освітнє середовище, побудувались школи, будувались садочки, будувались, утеплювались, тобто створювались належні умови.
Ну, тобто, да, пішли процеси, скажімо так.
Так. І згадаємо дитячі майданчики, згадаємо спортивні площадки. Це те, що робить життєдіяльність людей комфортнішим і, врешті-решт, створює такі умови, в яких людина почуває себе гідно. І це якраз...
Оце от якраз ви сказали, декілька разів ви згадали термін громада, це як, скажімо так, як ключовий елемент особливої форми організації суспільства, і він дійсно, він ще з давніх давен, ще з часів козацтва він був присутній якраз в системі улаштування суспільного устрою, якщо можна так сказати. І от саме децентралізація дала громадам, ну, я вважаю, дві важливих речі. Перша річ, про яку ви сказали щойно, це ресурс. Це можливість розпоряджатися своїми коштами, своїми ресурсами на місці, але з іншого боку і відповідальність.
Так.
От якраз саме про відповідальність.
Звичайно. Звичайно.
Наскільки, на вашу думку, сьогодні наші громади готові нести цю відповідальність, ну, перш за все, перед своїми жителями, перед тими людьми, яким надали повноваження представляти свою спільноту?
Ну, якраз відповідальність, які несуть територіальні громади, да, точніше, голови територіальних громад і команди, які вони формують, вони несуть цю відповідальність перед людьми, яких вони обирали. І в цьому суть, основа цього процесу. Якщо
От якраз ті речі, про які ви сказали, будівництво, реконструкції, розвиток, динамічний розвиток, інфраструктура.
так, але і раціональне використання цих ресурсів, тобто, якщо десь спрямовувати, <clears throat> я прошу вибачення, спрямовувати ресурси десь в одне русло, то друге не буде розвиватися.
Раціональний, так.
От майстерність і професіоналізм голів територіальних команд, команд, які вони збирають біля себе, умови, які вони створюють для розвитку цих команд, і Те, що вони роблять для громади, є потім оцінкою на майбутніх виборах. Я вам приведу приклад успішної команди, яка працює в Вінницькій міській раді.
Угу.
На чолі з міським головою Сергієм Анатолійовичем Моргуновим. Це приклад успішної команди і приклад ініціатив, приклад тих позитивних речей, які були запроваджені в Вінниці, він розповсюджувався потім на всю Україну.
І дорадництво, тому що, в принципі, всі рішення, вони проходять ці фільтри, якщо можна так сказати, народні фільтри, фільтри самоврядування, тобто вони виходять на обговорення, на громадські слухання і потім вже приймається остаточне рішення.
Так, безумовно, безумовно. Так. І тільки після того вони вже виходять на рівень обговорення в депутатських комісіях, а потім вже приймаються на сесії міської ради.
Ну, цей інструмент, Володимир Володимирович, дуже важливий, оскільки дійсно порадитись громадою, врешті-решт рішення приймається для розвитку громади, то чому б не порадитись? Бувають і такі випадки, коли громади не сприймали, рішення поверталися, вони доопрацьовувалися, таке інше.
Так, так.
Але це нормальний, це робочий процес, абсолютно нормальне явище, згоден з вами.
І це нормальна практика, абсолютно нормальна практика.
І ну, оскільки самоврядування – це найголовніша, найперша ознака народовладдя, от я до чого веду. Як би це глобально не звучало, але на вашу думку, чи не відбувається зараз під час війни боротьба двох цивілізацій, двох, скажімо, напрямів життя суспільства, тоталітарний і самоврядний, скажімо так, демократичний?
Так, так. Так. Тоталітарний у вигляді сьогодні Росії, нинішньої з її керівництвом, і демократичний разом з усім світом цивілізованим. Сьогодні європейські країни, як одна, підтримують Україну в її боротьбі проти тоталітарної Росії. Сполучені Штати Америки. Тобто весь світ об'єднався, весь демократичний світ. І саме головне, люди в цих країнах підтримують насправді не уряди, а люди. І це важливо. Оце і є принцип демократії, принцип народовладдя, коли люди, делегуючи повноваження керівництву, да, підтримують їх рішення. А керівництво спирається на думку громади. Це і є народовладдя, так і повинно бути.
Ну, так і повинно бути, я з вами згоден, але коли є контакт, є комунікація і є взаєморозуміння, тому що ми, в принципі, можемо з оглядом на, скажімо, 20 років тому в тій же Російській Федерації, коли за часів керівництва Бориса Єльцина, ну, були, скажімо так, зародки, певні якісь спроби, да, спроби побудови демократичного суспільства, які дуже різко ним же самим були перервані.
Так, так. Спроба, я б так сказав.
Ну, ми знаємо з деяких досліджень, що це була все ж таки спеціальна продумана і втілена операція спецслужб, але то зовсім інша історія. Але разом з тим, наскільки ми сьогодні Морально? Зараз ми не кажемо про наших військових, які боронять країну, скажімо так, фізичним способом, боронячи її зі зброєю в руках. А наскільки ми готові сьогодні як суспільство морально витримати цей натиск і морально протистояти оцим величезним потокам дезінформації, фейків, які сьогодні буквально льються не лише в бік України, а й в бік інших країн, і там вони змушені слухати, дивитися, хтось вірить, хтось ні.
От я почну від зворотнього. Знаєте, чому в Росії або на Росії так краще, да? Сьогодні починаються процеси таке бродіння, да? Тому що там виливається дуже багато брехні, дуже багато протирічивої інформації, яка не відповідає дійсності. І на відміну від Росії, в Україні людям максимально говорять правду. А в правді якраз і полягає те, що це надає сили людям витримати російську навалу, нашим воїнам сили боротись, боронити зброю в руках.
Витримати будь-що, як кажуть.
Недавно ми відзначали День волонтера, волонтерського руху, такого, як в Україні, немає ніде у світі.
Згоден, та прекрасні люди, прекрасні команди.
Оце і є принцип об'єднання. В складні часи українське суспільство об'єднувалось завжди. І
От прикро, що тільки в складні часи, знаєте, прикро, да.
прикро, дуже прикро.
Дуже хочеться, щоб це було і в часи розбудови, в часи зодчества, як кажуть, коли щось треба, синергія була якась.
Ви знаєте, можливо, так, повертаючись в історію на 30 років тому, якщо в 91-му році, коли Україна отримала незалежність безкровно, люди з таким же натхненням і такою підтримкою саме українською почали будувати державу, сьогодні, можливо, і не було того, що відбувається сьогодні з країною.
Можливо, ми думали про це, так, можливо, це припущення.
Можливо. Але хочеться вірити, і я вірю в це, що ми здобудемо переможний мир, ми обов'язково, суспільство стане, воно вже стало іншим. Суспільство після цього по-іншому повинно подивитись на саме якраз от той дух єднання, дух згуртування, який зародився в ці часи, і тільки примножувати його. Ми не повинні будемо забувати про ці події для того, щоб все це продовжувало об'єднувати людей. І я впевнений на 1000%, що ми обов'язково переможемо.
Ми обов'язково переможемо, ми все для цього робимо, кожен на своєму місці, і ми переконуємося в тому, що наші військові, вони натхненні. Вони натхненні нашими думками, нашими прагненнями дійсно цієї підтримки, і ресурсної, і просто морально-духовної підтримки.
Ще, вибачте, переб'ю вас.
Прошу.
Буквально в перші дні після початку війни Вінницька міська рада, Вінницька обласна рада створили гуманітарний штаб.
Координаційний гуманітарний штаб, так, обласний.
Координаційний гуманітарний штаб, який за ініціативи Вінницького міського голови Сергія Моргунова і за ініціативи голови обласної ради В'ячеслава Соколова, і запросили очолити цей штаб Володимира Гройсмана.
Сергій Моргунов.
І всі справи, за які брався Володимир Борисович, вони всі були успішними. На жаль, не всі завершені, і в тому числі децентралізація, так.
Підтверджую. Ну, з низки об'єктивних причин.
Але що стосується гуманітарного штабу, то ця робота, злагоджена робота, дозволила в ці складні часи допомогти тим людям, які були переміщені тимчасово в зв'язку з цими подіями до Вінниці і Вінницької області. Це і були і продуктові набори, і набори з ліками, з медичними препаратами.
Це речі були, це були приладдя, побутова техніка, там безліч, так, допомоги.
Це було абсолютно все. Я думаю, що кожен вінничанин згадає, як він переривав в себе гардероб і частину речей заносив до тих гуманітарних центрів, які були відкриті. Що певною мірою в деякий час вже сказали, досить, його вже достатньо. А люди несли, тобто це ще раз говорить про те, що люди згуртовані, люди готові об'єднуватись. Дай Бог, щоб ця практика розповсюдилась і продовжувалась в мирний час, коли ми виграємо війну.
Абсолютно з вами згоден, підтримую кожне слово. І дійсно сьогодні цей штаб працює досить активно, він запроваджує ще додаткові акції. Сьогодні вони вже в силу обставин спрямовані більше на підтримку вже конкретно Збройних сил України, наших підрозділів. І я знаю, що одні з цих акцій – це нещодавні відправки на фронт буржуйок так званих, це опалювальні такі пристрої, і є ще декілька,
Так. Це і буржуйки, і пічі, тобто там дуже багато те, що сьогодні необхідно воїнам для того, щоб відчувати, вони не відчувають тепло родин, тому що вони на відстані, то вони хоча б будуть відчувати тепло тих печей, тепло буржуйок, яким вони будуть підживлюватися.
там комплекс, да, генератори, які, власне, зроблені на батьківщині.
Адже так, і за допомогою якраз всіх рідних. Так що.
Володимир Володимирович, повертаючись трохи до суспільно-політичних питань, ми з вами торкнулися теми децентралізації. Дійсно, війна перервала, скажімо так, вже процес завершення. Ну, десь плюс-мінус 80% цього процесу ми пройшли вже, лишилося ще зовсім трохи. Але разом з тим, один із важливих інструментів – це адміністративно-територіальна реформа, яка відбулася. І що ви можете сказати, наскільки сьогодні вдало ми маємо цей розподіл, наскільки сьогодні територіальні громади, які вже отримали новий статус, отримали нову форму своєї організації, наскільки вони сьогодні спроможні ресурсно і адміністративно забезпечити свою життєдіяльність?
Знаєте, напевно, на 100% важко відповісти на це питання, що це там 100% позитивно. Да? Громади зіткнулися з тим, що весь час, да, до початку децентралізації за них вирішували і в тому числі фінансові питання.
Хтось. Угу.
А тут всі фінансові питання громади мають вирішувати на своє утримання самостійно. Це дещо, я так думаю, перелякало, і був певний переляк, і деякі громади, розуміючи, що мають багато ресурсів, не знали, куди їх витратити. Деякі громади, розуміючи, що вони не мають стільки ресурсів, скільки у сусіда, за нашою гарною традицією десь почувались некомфортно.
Угу.
Але зараз іде процес. Процес, коли громади ще вчаться жити по-новому. Жити саме в таких умовах, в яких вони самі повинні вирішувати.
Відповідати за своє життя.
Да. Я згадую, коли розпочиналась децентралізація, слова Володимира Борисовича, що ну, точно не в Києві мають вирішувати, яку спортивну площадку потрібно побудувати, умовно кажучи, в Піщанському районі чи в іншому.
Так. Чи там в Ямполі, да.
Ну, це неефективні рішення.
Якого кольору покрасити забори, таке інше.
Да, а може їм не спортивна площадка потрібна, а може їм потрібен ФАП, а може їм потрібно щось інше для забезпечення своєї життєдіяльності. Ну, краще, ніж громади на місцях, цього не буде ніхто знати.
Так, я з вами абсолютно згоден. Я пригадую ще ті часи, коли <laughs> керівник села там, чи району їде в Київ, да, на погодження і просить, щоб йому повернули його ж зароблені, ним же зароблені кошти для того, щоб в своєму районі щось зробити корисне для громад.
На погодження, да.
Це був абсурд.
Витрачає час, бюджетні кошти на поїздки туди-назад.
Прогнати гроші туди-назад, це ж...
Так, врешті-решт, може, це не з першого разу вийде, тому що таке теж бувало.
Ну да, бувало і не раз, да.
Тобто, ну, це нераціональне використання робочого, а замість цього він міг в громаді принести користь набагато більше.
Володимир Володимирович, буквально одна хвилина до завершення. Не можу не спитати вас і по профілю вашої безпосередньої діяльності, оскільки ви є керівником обласного управління Державної служби якості освіти, очолюєте комісію в міській раді саме по освіті, культурі і медичному обслуговуванню. На сьогоднішній день, наскільки Вінницькі заклади освіти адаптовані під військові умови?
На сьогодні, скажімо, ті заклади, які мають бомбосховище, мають можливість створити безпечні, саме головне, умови для перебування учнів в закладі, працюють в очному режимі. Ті заклади, в яких, на жаль, неможливо, хоча переважна більшість закладів це зробили, але є такі, які в тому числі і потерпали від ударів.
Вже так мають.
Тому батьки приймали рішення і бояться відпускати дітей офлайн. Там проходить онлайн навчання. В цілому ситуація контрольована.
Прогнозована, і впевнений, що буде краще, тому що будь-які нові умови, вони підштовхують до якісних перетворень і до нових рішень.
І до нових рішень. Нових рішень, нових ініціатив, якісних, корисних на щастя, на долю України, на здолання найближче, найскоріше здолання перемоги. Зичимо вашій особі, усьому депутатському корпусу Вінниці і Вінницької області.
Дякую.
Дякуємо вам ще раз святом, дякуємо вам за увагу.
Дякую. Святом.
Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. До
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.